Бажаю здоров'я, друзі! У мене перше відео, яке я знімаю, так наважучись, знаєте, наважучись поспілкуватися з вами, тому що після початку війни мені не дуже хотілося не знімати, не спілкуватися, нічого. Я багато яких своїх відео, які були на російській мові, на своєму каналі удалила. Багато що я поудаляла, багато що я закрила, тому що, ну, не можеться мені. Вірніше, не хочеться. Ви вибачайте, якщо я буду погано розмовляти, тому що я розповім вам про себе на краще. Мене звати Тетяна. Канал мій має назву Тетяна Вінницька. Я живу в Вінниці. У мене двоє діток. Дівчинка 11 років і син воїн 21 рік. Я хворію. У мене перша група інвалідності, тому за цього я завжди знімаю руки в екрані і рушник на колінах. Коли я захотіла відкрити канал на Ютубі, це було щось з чимось. Я знімала по два, по три відео. Я на день. Мені так хотілося спілкування, але підписувались на канал недруги, які на тепер я знаю, що вони недруги. І мій син, коли пішов в АТО до початку війни, багато чого було сказано в сторону моєї дитини та мене. І з тих пір я знімала по одному відео в день, а те і раз в місяць. А коли почалася війна, Мій син був так називаємий АТО. А потім і туди дійшла війна. Мій син пережив два поранення. Голова моя побіліла. Хвороба моя почала мене знищувати. І все, що мені залишалося робити, це в'язати. В'яжу я зараз майку із ниток Ярослав, 100% бавовна, да-да, бавовна. То я в'язала серветки, то міні-скатерки, ну так якось. А зараз я в'яжу плечові вироби. Мені дуже хотілося вернутися на канал. Мені захотілося мати спілкування з друзями. Да-да, і з друзями. Ну, кожен раз, коли я знімала відео, друзі не приходили, приходили недруги. Я хотіла вже і закінчити, закрити канал, забути про це все. Але, набравшись сили, я сьогодні знімаю такі, знаєте, відео початківця, тому що я давно не знімала відео, мені важко. Я прошу вас за розуміння, я прошу вас за підтримку, тому що вона мені зараз дуже потрібна. Я надіюсь, що ви мене зрозумієте, що таке відео буде невеличке. Мені просто потрібно навчитися знімати відео, працювати з під телефоном, маючи 5% зору, але я буду вдячна вам, якщо ви мене підтримаєте. Ставте, будь ласка, лайк, підпишіться. Це для мене буде дуже велика підтримка. Я вам щиро дякую, бажаю здоров'я і хай буде мир. До побачення.